Доброго ранку! Це заняття з логіко-математичної компетентності, середня група, частини доби, просторове відношення вперед-назад, вгору вниз, праворуч, ліворуч. Малята, я дуже рада вас бачити. Давайте привітаємо один одного і посміхнемось. Встала ранком я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Почнемо наше заняття з цікавої подорожі. Погляньте, хто до нас завітав. Це дівчинка Наталка. Вона так любить осінь, що вирішила піти до лісу. Але не знає, як правильно орієнтуватися, та плутає час. Допоможемо їй? Наталка питає, чому ми бачимо, як сонечко ховається і настає ніч. Погляньте, на яку геометричну фігуру схоже сонечко. Так, це коло. А промінчики – це трикутнички. Прошу вас переглянути відео.
Крутячись навколо Сонця, Земля дзиґою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч.
Малята, Наталка все одне плутає. Давайте розглянемо добу. Що ми під час неї робимо? Я покажу картинки, що ми в цей час робимо. Добре, спробуємо. У нас чотири частини доби: ранок, обід, вечір та ніч. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. День. Ми граємось, гуляємо на подвір'ї, навчаємось та обідаємо. Ввечері всі повертаються додому, проводять час разом, граючись, дивлячись телебачення, вечеряють. Ніч. Лягаємо спати та відпочивати. Пропонуємо трішечки порухатись.
Осінь йде в чарівній сукні.
Листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.
Отже, вранці Наталка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих і маленьких ялинок. Знайшла стежину. Стежиною Наталка пішла вперед. Посередині галявини побачила могучий дуб. Праворуч від дуба росли грибочки, а ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі над дубом яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка. Але, але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Наталка вирішила повернутися назад додому.
Малята, давайте переглянемо картину лісом і дамо відповіді на такі запитання. Які дерева побачила Наталка? Так, дуб та ялинки. Скільки їх було? Багато ялин і один дуб. Яке дерево Наталка побачила посередині галявини? Вірно, дуб. Що було праворуч дуба? Гриби. А що ліворуч? Пеньок. Де було сонечко та хмаринки? У небі над дубом. Знайдіть, будь ласка, на картинці місце лисички та зайчика. Лисичка сиділа під дубом, а зайчик на пеньочку. Коли Наталка вирушила до лісу, а коли повернулася? Вирушила вранці, а повернулася ввечері. Чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? Бо сонечко почало сідати. Малята, пропоную ще раз згадати частини доби. Діти, що ми робимо вранці? Прокидаємось, робимо зарядку, чистимо зубки та снідаємо. Молодці. Наступне. Поміркуйте і скажіть, що ми робимо вдень. Так, ми займаємось, граємось та обідаємо. Перевіряємо. Молодці. Далі. Що ввечері? Так, граємось, дивимось телебачення, вечеряємо та купаємось. Перевіряємо. Молодці. Ніч. Ми читаємо казку та спимо. Все вірно. Малята, поки ми з вами гралися, Наталочка знову загубила дорогу. Щоб її знайти, треба скласти чарівні картинки, пазли. Але частини пазла різні. Погляньте. Діти, ми бачимо, що частини пазла пронумеровані. Їх треба позначити вірно, поставити у вірному порядку. Тобто гляньте, у нас перша цифра три, потім один, два. Як буде вірно? Вірно буде один, два, три. Вірно. Погляньте. Погляньте, малята, а на цих картинках не вистачає частинок. На які геометричні фігури вони схожі? Так, вони схожі на квадрат, трикутник і коло. І нам потрібно розмістити їх на місця. Ми бачимо, що з правої сторони частиночки квадрат, трикутник і коло заповнені, а на основному малюнку картинку їх немає, вони пусті, їх потрібно вірно перемістити. Тобто трикутник до трикутничка, квадрат до квадрата, коло до кола. Що ж, спробуємо?
Молодці, у нас гарно вийшло, а наступне самостійно. Молодці, малята, наша мандрівка закінчилась. Скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні допомогли? Так, Наталці. Що нового ми дізналися? Пригадаємо, які частини доби ми знаємо. А які слова допомогли Наталці орієнтуватися у лісі? Ви були справжніми розумниками. Наталка дякує вам і каже, що ви знаєте математику та простір краще за неї. Скажіть, що сподобалось вам на занятті? Гарного вам дня, дякую за заняття. До побачення!